Всем привет, подписники! І сьогодні буде страшний відос. З вами Єва і Артем. Нам 5 років, мені 5 і Єві 5. Її звати Єва.
Привіт.
Тільки не куйовці, бо тут застелено.
Ну, добре.
Тут застелено. Тут так. Ти вже накуйовдила.
А чого сьогодні буде страшний відос?
Бо це буде відос. Тандінг. Ні. Когось Ікзі. Ікзі страшного. Ікзі. Ми граємо в Ікзі. Я буду за Ікзі, а ти за людину. Я вам. Короче, наш видос начинает еще игра. Не начинаючи. Правила такі. Я кажу, хто я став, і ти кажеш щось. Ну, наприклад, хто це там, і, наприклад, що це таке. Ну. А ще я задану звук, ти почуєш і думаєш, який це звук. Понятно, Ева? Короче, игра еще не начинается. Сейчас подумаю, яка там правила. Правила тільки може играть тільки я, а потом вот где Єва не може грати, а я будь людиною. Я так не так, типа, такі грі. Хлопці лякають класно. А дівчата не дуже. Ох. Ти не понимаю. Эй, не облизуй телефон.
Не буду облизувати, просто покажу язика.
Метай дальше. Все, мы играем в игру. Ти людина, ну ти ж нас. Я можу вплетити. Коротше, я кажу, коли я людина, а ти скажеш, хто це така за людина. А коли я стаю ікзі людині, то я тебе, типа, убиваю, а ти чекаєш. Бо ти, типа, в грі не можеш збитися.
О, точно спав.
Внутрішній спокій.
Вообще я снимаю видос. Я таке классное снимаю.
Внутрішній спокій, внутрішній спокій, внутрішній спокій.
Вообще я таке снимаю классно. Вообще таке класне. Страшне буде якось.
Внутрішній спокій.
Ну, попробую что сделать. Ну, видосик буде трошки класним. І все. Не знаю, що робити. Короче, ми играем тільки в игру делаем.
Угу.
Сейчас, правило номер один. Ти можеш тільки від мене біжати. І ходити можеш. І от щось іще балать. Але це все так. Такі правила можна робити. Ходить можна, бігати і балать щось у ігрі. Понятно?
Ага. І бить.
Не, бить нельзя в ігрі. Нельзя. А мені можна, бо це то і екзі, хто і б'ється. Понятно? То і екзі. А можна заснуть і, наприклад, ти будеш тільки думати, що я завжди, коли закриваю очі, я мертвий. Я типа умер. Настоящий. Ну, людину. Отак усе. Понятно, Єва?
Угу.
А якщо були, то це не означає, що я трошки помираю.
Ладно, вона.
Це не означає.
Угу.
Це взагалі не означає. Єва, ти будеш людиною, а я теж пока. Начинаємо игра. Ходи. На що ще є лежать. Так, все, ходи. Я людина.
Ти помер. Ти помер. Тільки на це. Будь ласка.
А коли є. Кстати, ми не граємо гру, я хочу щось сказати. Короче, якщо я кажу, я невидимий екзі, то ти мене не бачиш. Ти думаєш, що це за стіна, але думаєш, та це нічого. Поняла, Єва?
Мгм. А коли ти видимий, то що? Я біжу від тебе.
То ти мене бачиш.
Угу. Я біжу від тебе.
От біжиш, коли я уже екзі. Уже.
Угу.
А якщо я тебе б'ю, то ти думаєш, що це б'є? Молния. Так молнії ж нема, оце ти будеш думати, Єва. Все, начинаем игру. Я невидимый экзи.
Ай, що це таке?
Я видимый. Я екзі. Ти мене бить не можеш.
Що взяти?
Можна втекти на нього.
Єв, я не играю. И ты не играй. Я хочу что сказать. Ев. Ева. Е.
Єва.
Ева. Ева. Ева.